Усім привіт! В цьому відео будемо розбирати помилки, які бувають у повістках. Перший пункт – це прізвище, ім'я по батькові. Це дуже велика помилка, якщо воно вказано невірно, тому що це може свідчити про те, що повістка для іншої людини. Другий пункт – це дата народження. Це також важливо, тому що якщо воно невірно вказано, то це теж можна аргументувати, що ця повістка для іншої людини. Третє – це місце проживання. Воно повинно вказано за вашою пропискою, як у паспорті, чи може вказано бути за пропискою ВПО. Але якщо ви не стали на облік у ТЦК за місцем прописки ВПО, то прописка за паспортними даними – це не є помилкою. Четверте – це дата прибуття та адреса ТЦК, куди вам потрібно прибути. П'яте – це печатка територіального центру комплектування. Шосте – це прізвище, ім'я по батькові комісара, керівника ТЦК. Сьоме – це його підпис. Восьме – це ціль вашої явки у територіальний центр комплектування. В цій повістці він вказується ось в цьому місці. Також сюди треба віднести, що в будь-якій повістці повинен бути її вид, тобто облік даних, проходження ВЛК. Ціль явки – це теж можна розцінювати як визначення виду повістки. Також іноді там, де йде оця шапка, у цьому місці теж вказується вид повістки. Треба розуміти, що бланки бувають абсолютно різні. Це взагалі приклад повістки на строкову службу, але всі ці дані повинні бути в наявності та бути вірно внесені, без помилок. А тепер увага, ще розберемо про вид повістки. Зараз буде цікавий скрін. Якщо людина, наприклад, ще в школі проходила воєнкомат і тоді проходила ж ВЛК, в неї немає воєнного документу. Це, звісно, є порушення, але немає в неї воєнного документу, чи є тільки приписне. Але через вік воно вже не актуальне. Чи, наприклад, вона вже була не так давно у ТЦК, але в неї лише звірили дані і вона не проходила ВЛК. А їй видають ось таку повістку, навіть вірно заповнену, це також є порушенням з боку уповноваженої особи. Ви тут бачите, що тут повістка, фактично це мобілізаційне розпорядження, строк негайно. У даної людини немає взагалі, в неї є приписне, яке вже не актуальне, і ВЛК, в принципі, теж не актуальне, а їй одразу видають ось таку повістку. Це є порушенням. Причина таких повісток, які порушують етапність видачі повісток, облік ВЛК, відправка за чергою, частіше всього банальна відсутність бланків. Але то проблема ТЦК, не ваша проблема. Якщо видають повістку, треба це робити так, як вони ж самі пояснюють юристам та засобам масової інформації.
Ще раз, якщо чогось з цього списку не було в повістці, чи було, але з помилками, то ви маєте право відмовитися від неї при свідках та заповнити акт відмови. В цьому випадку негативних наслідків для вас не повинно бути. Але ми розуміємо, що це все в ідеальному світі. На практиці може, звісно, не працювати. Якщо ви потрапите до представника ТЦК, який не знає законів та просто хоче виконати свій план. Я вже не кажу навіть про ті випадки, коли силоміці доставляють людей не в своїх областях, та ще які навіть не актуалізували свої дані у своєму ТЦК, не те, що пройшли ВЛК. Усім дякую, як завжди, це відео не було юридичною консультацією, ми просто розібрали основні помилки у повістках на основі порад юристів та самих представників ТЦК.